Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. десяте березня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
После четвертой всех появится.
Пиріжкові тарілочки, клеймо Ріга, ціна тридцять гривень. Чашка також тридцять.
Да, Серега, я, по-моему, автоматически все-таки засунул ее тогда в кулек.
Ріга, ціна двадцять. Годинничок. Ціна сорок гривень. Працює на батарейках. Листівочки, відкритки. Будь ласка, підписні. Ціна за одиницю п'ять гривень.
Вася, одолжи десятку.
М'ясорубка шістдесят дев'ятого року. п'ятдесят гривень. Чашки. Довбиш. тридцять гривень. Рушники. Ручна робота. Будь ласка. Ціна такого триста гривень. Цей рушничок коштує триста п'ятдесят. Електроміксер. Називається Росток. Повністю в новому стані. Навіть ще пломба стоїть. До нього насадки та рідна інструкція. Будь ласка, друзі.
Правила використання та гарантійний талон. Ціна шістсот гривень. Ікона Божа Матір. Повністю з дерева, ручна робота. Просять за неї чотири тисячі гривень. Друзі, а ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні день сонячний, орієнтовно плюс десять. Покупців небагато. Є надія на гарні знахідки. Бажаю всім приємного перегляду. Штоф. Рідкісний глиняний виріб. Полтава. Ціна п'ятсот гривень. Друзі, дуже рідкісна макітра. Об'єм той ж самий. Автор Протор'єви. Ціна п'ять тисяч гривень. Виробник Васильків. Будь ласка. Розмаїття українського фарфору. Деколі, зображення, будь ласка, от такі скляночки, чашечки. Полтавський фарфор. Зображення яблуневий сад, їжачок. Ціна п'ятдесят гривень. Кавові пари. Зображення Васильки. Клеймо Баранівка. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік минулого століття. Ціна дев'яносто гривень. Наявності шість. Тарілочки десертні, шість штук нові. Клеймо Баранівка. Ціна дев'яносто гривень за одиницю. Наявності шість. Клеймо Ріга. Ціна п'ятдесят гривень. Тернопільський фарфоровий завод. Клеймо, присутній знак якості. Ціна чайника сто п'ятдесят гривень. І в наявності шість чашок.
Ціна чашки вісімдесят гривень. Телефон з лодки. Його ставили на лодку. Ціна вісімсот гривень. Дві тарілочки. Зображення грибочків в лісі. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятому році минулого століття. Ціна однієї двісті гривень. Гітари. Ціна за одиницю вісімсот гривень. Електрична дві з половиною. І концертна велика тисяча п'ятсот гривень. Штоф мініатюра. Клеймо Полонне п'ятдесяті роки. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Рідкісні кавові пари. Форма називається конус. Будь ласка. З двох сторін різний колір. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна триста п'ятдесят гривень за одиницю. В наявності три ялинки і один тюльпан. Ручний розпис, ціна та ж сама. Чайний сервіз. Називається яблуневий цвіт, кобальт. В комплект входить чайник король столу, цукорниця, джемниця і шість чайних пар.
Будь ласка, клеймо показує Довбиш, перший сорт. Ціна п'ять тисяч гривень. Він повністю в новому стані. Чайник має ручний розпис. Будь ласка, клеймо Київ, другий сорт. Ціна п'ятсот гривень. Чайний сервіз називається Горох. Клеймо Дружківка. І ціна за сервіз чотириста п'ятдесят гривень. Чашка Гігант. Клеймо Київ. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Микола Стратілат.
Николай Стратилат, народный художник Украины, профессор Бойчука, он академия.
Його картина. Ціна двісті доларів.
Это вот его гравюры у него очень.
І гравюри авторські Миколи Стратілат.
Есть тридцать пять сорок его работ.
Ціна триста гривень. триста гривень.
Вообще художник, когда умирает, если он в звании, он же намного дороже.
На жаль, цієї людини вже в живих немає.
Вообще с его автографами вон внизу стали. И вон его тоже работа с автографом.
Будь ласка, авторський підпис Миколи Стратілат. Отакі, друзі, його роботи. Дуже цікаві. Дитяча мисочка. Клеймо Сумський фарфоровий завод. Ціна п'ятдесят гривень, друзі. Викупляю для своїх хлопчиків. Чайний сервіз в новому стані. Будь ласка, чайник. Клеймо Баранівка. Є шість чудових чайних пар. Ціна його тисяча двісті гривень.
Дві чашки мають ручний розпис. Зверніть увагу, різнокольорові квіточки. Клеймо Довбиш. Ціна однієї одиниці двісті гривень. Молочники.
Скажіть, будь ласка, оця ваза така скільки коштує?
Ручний розпис. Баранівка сімдесяті роки. вісімдесят, двісті, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Те ж саме сто п'ятдесят.
Таке, що стоятиме. Ти знаєш, я
Ну, они, золото хорошенькое, ну, такие не яркие.
Оце чиє? Це ваше?
Да.
Скільки оце?
І ціна сто гривень, має ручний розпис.
чотириста гривень, так?
Клеймо Довбиш. В наявності чотири чашки.
Такі скульптури ото всі з козаками. Яку вони ціну?
Чайник мініатюра. Багатий на позолоту. Клеймо Сумський фарфоровий завод. Ціна сто п'ятдесят гривень. Чайний сервіз. Зверніть увагу на форму чашечки. Клеймо Баранівка. Третій сорт. У наявності маслянка. Цукорниця. шість чайних пар. Ціна тисяча триста гривень. Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Дві рідкісні кавові пари. Зверніть увагу, всередині також є круги. Клеймо Довбиш, третій сорт. Ціна за одну пару двісті гривень. Кавові пари мають свого власника. Також ручний розпис, дві чашки, різнокольорові квіточки. На одній клеймо відсутнє, а на іншій присутнє клеймо, будь ласка, Довбиш. Ціна однієї чашки двісті гривень. Далі чашка гігант. Показую зображення.
Клеймо Київ, ціна триста гривень. Також має свого власника. Миска або салатник. Зображення, дитяче зображення, клеймо Сумський фарфоровий завод. Залишаю для своїх діток. Дві чайних пари, називається Золота хризантема, клеймо Баранівка, дві кавових пари, клеймо Ріга, ціна двісті гривень за одиницю. Глечик має ручний розпис, елементи позолоти, клеймо Коростень, п'ятсот гривень, також має свого власника. Далі, друзі, Тернопільський фарфоровий завод, чайник та чашки. Ціна однієї чашки дев'яносто гривень. Ціна чайника сто п'ятдесят, також має свого власника. Друзі, додивіться відео до кінця, це ще не всі мої знахідки. Продовжуємо оглядати мої знахідки. Будь ласка, п'ять чашок гігантів, клеймо Київ, дуже рідкісні, гарненьке зображення в новому стані. Ціна за одиницю чотириста п'ятдесят гривень. Вже всі продані. Далі три чашки чайні, три, вірніше, кавові пари в новому стані. Форма називається конус. Зображення, будь ласка, показую. Дуже гарне. Рідко зустрічається в такому зображенні. І одна кавова пара тюльпан. Також форма конус, зображення тюльпан, ручний розпис. Клеймо Баранівка, шістдесяті роки минулого століття. Далі дві чашки, зображення квіточки. Київ має другий сорт. Також має свого власника. Друзі, тарілочки. Діаметр сімнадцять сантиметрів, пиріжкові, мають ручний розпис. Дуже гарна квіточка. Баранівка. Ціна однієї тарілочки дев'яносто гривень, в наявності шість. Ну і, звичайно, чайний сервіз. Весь не виставляв у зв'язку з тим, що немає місця на столі. Будь ласка, називається яблуневий цвіт, кобальт, клеймо Довбиш, перший сорт.
Даний чайний сервіз поїде в Республіку Польща. Друзі, ну а на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!